Доброго вечора. В ефір Буковинської хвилі черговий випуск програми «Без емоцій» і я, її автор та ведучий Святослав Вишинський. А сьогодні ми будемо розмовляти про буковинську політику, про совість, про вірність і про політичну долю прес-секретарів з нашою гостею, журналістом Оксаною Денисюк. Доброго вечора.
Доброго, доброго вечора тобі, Святе, доброго вечора усім слухачам і глядачам.
Як ведуча програми «Суть речей», зазвичай ти ставиш запитання, але сьогодні ти будеш в ролі відповідача, я буду в ролі екзаменатора. Оскільки в нас все-таки переважно політично орієнтована програма, я пропоную, щоб ми не завершували, завершували політикою, я пропоную з нею розпочати. Ти відома не тільки як журналіст, але в першу чергу останні роки була відома як прес-секретар колишнього довготривалого губернатора Чернівецької області Михайла Папієва. Тебе навіть назвали особистим прес-секретарем. І в деякому сенсі ти тоді стала, якщо не політиком, то суфлером політика. І якщо не думками, то словами Михайла Папієва. І як ти почувалася взагалі в цій ролі, і чи не відчувалася ти себе в ролі, можливо, якщо не, не ляльки, то ляльковода?
А ти мене зараз запитуєш як у журналіста чи як у колишнього прес-секретаря?
Як журналіст ти поєднувала ці функції. Це була дуже двояка ситуація.
А ти маєш на увазі, це пов'язано з тим, що я залишалася ведучою програми «Суть речей».
Так. Так.
А це був ризик. А я, напевно, розпочну спочатку, тому що коли мені запропонували цю посаду, я вагалася, і я взяла час для того, щоб обдумати і банально виписати на папірці всі плюси і мінуси цієї посади. А позаяк на той час я вже шість років працювала в журналістиці, і для регіонального, для регіонального журналіста це, як на мене, досить тривалий час. І я відчула, що я вперлася в таку скляну стелю, коли ти нібито розвиваєшся, але вже розвитку ніякого не було. А, і отут така пропозиція. Я розуміла всі, як би це так правильно висловитися, очевидно, я розуміла на той момент всі ризики, які мене чекають, якщо я погоджуся на цю роботу. А, і я погодилась. А,
Що входило в твої функції? Писати тексти, промови. Фактично ти вкладала слова у вуста Михайла Папієва, так?
ну, промови я не писала. Тобто, якщо в мене головною моєю функцією це була комунікація Михайла Папієва із журналістами. І мені здається, що є однією дуже великою помилкою той факт, що дуже багато журналістів, і не тільки, посаду прес-секретаря чомусь порівнюють з, з будь-якою політичною посадою.
А в мене не було ніяких політичних зобов'язань. Я була звичайним державним службовцем. Так, я речник, але я не політичний гравець. І, напевно, якісь труднощі і складнощі в багатьох у сприйнятті моєї посади виникали якраз через це. А, тому що я вважаю, що свої обов'язки, які якраз полягали у тому, щоб налагоджувати комунікацію губернатора з засобами масової інформації, створювати ті самі інформаційні приводи, моніторити потім, як, наприклад, висвітлювалася та чи інша подія, я виконувала добре.
Але тим не менше тебе, м'яко кажучи, не взлюбили багато з твоїх колег. Зокрема, от Ірина Вишневська, яка була багаторічним фактично прес-секретарем Миколи Федорука, теж багаторічного очільника міста Чернівці, вона висловилася це двадцять п'ятого лютого у тебе у Фейсбук. Вона написала, що Оксана тоді, коли пішла до Папієва, втратила багато і певну повагу теж. Чому вона так сказала? Це, очевидно, було пов'язано з партійною приналежністю Михайла Папієва.
А, безумовно, ну тому що якщо би, наприклад, я стала би прес-секретарем губернатора від партії регіонів, наприклад, в Харківській області, то реакція журналістів була би абсолютно іншою. Але коли ти стаєш прес-секретарем губернатора від партії регіонів в Західному, в Західній області, так, тобто на Західній Україні, то ну, я була готова до цієї реакції. Абсолютно. Тобто я знала, що так воно і буде. Але м, я розглядала це як м, свій професійний крок вперед і ніяк інакше. Тому що, по-перше, в мене високий моральний кодекс, і про це знав Михайло Папієв, і про це знають люди, які давно роками зі мною спілкуються, і вони просто знають, що будь-яких поганих речей, які суперечать моєму моральному кодексу і моїм принципам, за якими я живу, я не робила і робити не буду.
Але чому Михайло Папієв, губернатор регіонал, запропонував посаду саме тобі? Ти тоді була працівницею, ну, умовно, опозиційно-помаранчевого п'ятого каналу, а помаранчевий колір для партії регіонів – це як червоний колір для Б К. І чому ти погодилась, і яким чином тебе переконували в цьому? І ще так на додаток, як взагалі працювалося з таким одіозним, демонізованим Михайлом Папієвом, губернатором регіоналом? В тебе є якісь хороші слова про нього?
Ти задаєш зараз три питання одразу вкупі, і я в результаті не відповім тобі ні на одне.
Ну, давай почнемо з того, що...
Давай по черзі. Стосовно того, як я погоджувалася, я, ну, чому я погодилася, я вже розповіла, що а, мені було добре, комфортно, прекрасно працювалося на п'ятому каналі, але якогось кар'єрного росту, професійного в першу чергу.
Але чому саме тобі запропонували, як ти вважаєш? Чому саме тебе вибрали? Саме з такого каналу?
Ну, мені здається, що це був розкішний хід конем Михайла Папієва, тому що Політичний?
Це був політичний крок. З його боку?
Ну, я думаю, що про це треба питати Михайла Папієва. Чому він запропонував саме мені, або, наприклад, не Сергію Зарайському, е, Юрі Чорнию, або будь...
А їм не пропонували, ти не знаєш?
Я не знаю.
А як взагалі працювали з підлеглою такою демонізованою особою? Що він являє з себе як людина?
А, а чому демонізована?
Як чиновник, як керівник?
<laughs> Я просто ці...
Його демонізують, демонізують в зв'язку з обставинами, як він пішов з цієї посади, в зв'язку з тим, що він був представником багато років партії регіонів.
Ну, на той же час, ну, це ти зараз так висловлюєшся, тому що ти вже володієш, ну, тобто певною інформацією зараз. На той час, коли це було майже три роки тому, його ще так тоді не демонізували.
Тим не менше, його тоді ніхто з журналістів не любив, тому що журналісти зазвичай обіймають якісь опозиційні посади.
Журналісти, <laughs> журналісти зазвичай взагалі не дуже, в принципі, люблять чиновників.
Тим не менше, ти втікаєш від відповіді. Як
Та ні, все нормально, просто мені цікаво, чому ти саме так їх формулюєш.
ти як працювалася з ним?
А мені працювалось дуже комфортно. А, я поясню чому. Тому що я, е, я відповідальна, я люблю порядок в роботі і я прискіплива в роботі. А, і такими, такі вимоги ставив до роботи Михайло Миколайович.
Він педантична особа, очевидно.
Дуже.
В нього...
Тобто в нього має бути порядок в усьому, але поруч із тим, так як я людина досить творча, то, ну, не досить, а таки творча, я так вважаю принаймні, то можу відверто сказати, що в мене було дуже велике, так, поле для творчої діяльності. Тобто якоїсь, ну, скажімо, одна із, одна з причин, от коли, наприклад, я думала, так, іти працювати в адміністрацію чи не йти, а я думала, ну, там же ж будуть якісь рамки, тобто як же ж мені рамки? Я не хочу ніяких рамок, мені завжди буде всередині хотітися виходити за межі цих рамок. А, але насправді ніяких рамок не було. Тобто я працювала, ну, комфортно, багато, е, тяжко інколи, тобто жертвувалося особисте життя, хобі, вихідні, канікули, будь-що, але це була цікава робота.
Коли ти працювала в обласній адміністрації, ти фактично виконувала функції в якійсь мірі і журналіста. Ти продовжувала вести свою авторську програму «Суть речей», яка вже стала брендовою в нашому регіоні.
Угу.
І наскільки неупередженою ти тоді була як журналіст, як ведуча, і фактично, якщо так подивитись, ти двічі робила ефір з Михайлом Папієвим у ролі журналіста, будучи ж його ж і підлеглою. І в тебе не виникало ніколи взагалі бажання поставити йому в ефірі якісь, можливо, каверзні, провокаційні запитання, спровокувати його? Тому що, очевидно, що журналіста цікавить дуже часто не тільки правда, як вона є насправді, але його цікавить скандал, гострота, щоб ефір був цікавий. Ти мала на це право?
Звичайно, тому що це вже був неробочий час.
А, це була моя територія, це була територія студії «Радіостанція». А, я добре пам'ятаю, і, до речі, мені здається, що все ж таки було... Ні, два таки було ефіри, так. І якщо ти звернув увагу, а, ті ефіри я, м, вибудувала таким чином, якщо я не помиляюся, в перший рік, коли я працювала прес-секретарем, а тоді запитання залишали, м, різні експерти в різних галузях, тобто тоді спеціально так був вибудований ефір. А, м, наступний ефір наступного року – це усі бажаючі могли залишити запитання у Фейсбуці і також телефонувати. А я абсолютно свідомо відійшла від, е, своїх запитань, е, для того, щоб мене не звинуватили якраз от в якійсь, е, упередженості, так, або там симпатії до фактично свого шефа, можна так сказати.
А от аналіт...
Тобто це була моя режи-, моя режисерська фішка, яку я придумала, і все.
А от політичний експерт Олег Хавич з Чернівців, він тоді навіть прокоментував, що в нього до тебе за весь час роботи в ОДА була тільки одна претензія радіопередачі, яку ти робила з Папієвим. І він написав: «Хоча я знаю, як тебе переконували». Переконували, він написав в лапках. Очевидно, він натякнув, що на тебе, можливо, чинився якийсь тиск, це мало місце.
Ні, цього не мало місця. І взагалі стосовно коментарів в Фейсбуці, я дуже, а, люблю цю таку нашу чернівецьку, м, фішку. А, не говорити в очі, не говорити по телефону, а, м, писати якісь такі не, далеко неоднозначні коментарі під певними постами у Фейсбуці. А, ну, я вважаю, що ну, це так, <laughs> це містечково.
Але тим не менше, оцей останній ефір шістнадцятого січня, це така дуже знакова дата, шістнадцяте січня дві тисячі чотирнадцятого року, коли приймалися оці скандальні закони в Києві.
Мгм.
Це був якраз ефір останній з Михайлом Папієвим. Я переслухав усі запитання опозиційних журналістів. Жоден з них не згадав про Майдан, крім е, Людмили Григорчук. Вона так побіжно, питаючи про комунальні проблеми там, запиталася про соціальні там інфраструктурні проблеми, сказала щось про Євромайдан. Жодного слова про Майдан не пролунало в ефірі. Взагалі, це був розпал Майдану, і ні в відповідях Михайла Папієва, ні в твоїх запитаннях, ні саме цікаве в запитаннях експертів, в тому числі працівників опозиційних ЗМІ. Чому так?
Запитайте це в опозиційних ЗМІ.
Це не режисувалося, ніякі узгодження.
Абсолютно. А, я можу абсолютно відверто, поклавши дві руки на серце, сказати, що я пишаюся програмою «Суть речей», яка існує з дві тисячі восьмого року. А це сім років, так? Це сім років. А, от буде, якщо я не помиляюся, десь навесні. А, за сім років ніхто ніколи не говорив мені, як автору і ведучої програми, кого запрошувати, кого не запрошувати, які питання ставити і які питання не ставити. В тому числі за тих два роки, неповних два роки, які я працювала як прес-секретарем Михайла Папієва.
От якщо згадати отак на завершення теми Євромайдану, двадцять четвертого лютого ти написала заяву на звільнення. двадцять четвертого лютого дві тисячі чотирнадцятого року це вже було завершення Майдану, це вже Віктор Янукович, очевидно, був на території Російської Федерації. За день до того фракція партії регіонів Верховної Ради офіційно відреклася від нього, переклала на всього, на нього всю вину. І колишній журналіст ТВА Сашко Горський тоді написав: «Вже пізно». Юрій Хорунжий, теж чернівчанин, який працював і працює в громадянській мережі «Опора», він поставив таке пряме запитання: де ти була три місяці? І що натякнув, що ти повинна заслужити якесь прощення, розкаяння та принести якесь вибачення, можливо, перед громадськістю. От у мене справді запитання, як ти відчувала себе в цій ролі під час розпалу Євромайдану? Ти фактично була прес-секретарем людини, яка уособлювала тут всю повноту влади, яка до кінця говорила, що вона, Михайло Папієв, я маю на увазі, до кінця він говорив, що він підтримує політику Віктора Януковича, він не вийшов з партії регіонів до самого кінця, і ти була з ним до е, самого кінця. І про що ти тоді думала в розпалі всіх цих подій? І, тому що ти не...
Мені морально і психологічно мені було важко. А фактично цілий січень, я бу-, ну там не цілий січень, я два чи три тижні січня і, здається, початку лютого я взагалі була на лікарняному. А, тобто це не було, типу, якийсь там фіктивний лікарняний, тобто я дійсно була дуже хвора. А морально і психологічно я почувала себе дуже погано. Але, е, знову ж таки, я повторюся те, про що ми говорили на початку ефіру. А, я ніколи свою посаду не утотожнювала з політичною діяльністю. А, така доля, мабуть, прес-секретарів, які працюють, а, з губернаторами, які мають політичні посади, а, що вони, м, напевно, стають тінню тієї політичної сили і тієї особистості, з якою вони так працюють. А, я не хочу виправдовуватися, я не хочу, так як Юра Хорунжий сказав, що маю заслужити прощення. А прощення має заслужити людина в тому випадку, коли вона зробила щось погане. Коли вона зробила щось зле, коли вона комусь нашкодила. А, не хочу повторюватися про моральний кодекс, але почуття вини у мене немає.
Журналіст газети «Доба» Анна Данилюк, вона так і сказала, що в усіх прес-секретарів така доля, коли йдуть з посад їхні керівники. У випадку Михайла Папієва, очевидно, так і було. І мені згадалися слова з поеми Уолта Уітмена «Листя трави». «Не одним лишь победителям я играю мои марши, но и тем, кто побежден». І є такий відомий звичай, що капітан не покидає е, борту судна, яке йде на дно. І твоя ситуація і лояльність посаді Михайла Папієва, не буду говорити йому особисто, а саме його посаді і своїй власній посаді, це щось із того самого ж розряду. І хотів би ще навести аналогію з самим Папієвим. Він теж до кінця не йшов, відмовлявся писати е, заяву на звільнення. І, на твою думку, така поведінка з його боку, вона викликає повагу чи ні?
Кого?
Михайла Папієва, ну і твоя особиста.
М, поведінка Михайла Папієва в повагу.
О, скажімо так, людей, які мислять, в людей, які мислять політично.
Ні, ну це в кожного по-різному, в кожного різні критерії, і хто там в кого як викликає повагу. Тобто це, ну, я, я не хочу це коментувати, це якось, мені здається. А стосовно мене, я вам хочу сказати, що в мене замкнулося коло. Та людина, яка підписувала мою заяву, коли брала мене на роботу, ця ж людина підписала мою заяву на звільнення.
Це дуже логічно, насправді. Мені особисто імпонує така позиція, але е, дуже Сашко Горський, він тоді проіронізував, що Папієв не вмирає, Папієв повертається. І воно так сталося, що в якомусь сенсі Михайло Папієв знов став народним депутатом. І е, іноді так стається, що в воду можна зайти двічі, в одну і ту ж саму воду. І уявимо собі ситуацію, що Михайло Папієв через кілька років знов стане головою обласної державної адміністрації. Ти погодилась би повернутися на посаду прес-секретаря до нього, якби він був далі партійцем опозиційного блоку?
Я, я думаю, що найближчих декілька місяців ситуація складеться так, що мене буде важко знайти для того, щоб запропонувати мені посаду прес-секретаря будь-якого губернатора.
Це інтригуюча відповідь. От, власне, ти вже в якомусь сенсі випередила деякі мої запитання про те, чи прес-секретар – це просто професія, чи це в якомусь сенсі політичний пост з відповідними якимись...
Це тільки професія. Ну, але знову ж таки, я хочу наголосити, що це е, мій особистий досвід і це моя особиста думка, тому що кожного воно насправді, мабуть, в різних прес-секретарів воно складається по-різному.
А взагалі перед тобою ставили питання закриття радіопрограми «Суть речей» після того, як ти прийняла цю пропозицію? Хто-небудь, можливо, твоя дирекція.
А я соб-, я сама собі поставила таке, що, типу, якщо я йду працювати прес-секретарем губернатора, то суть речей, напевно, ну, суть речей, напевно, треба буде закривати. Але оскільки і Михайло Миколайович, і моє керівництво на радіо сказали, що, ну, проект насправді він відомий в місті і він потрібний, тому що він є унікальним для еф ем-простору і взагалі, в принципі, для Чернівців. І фактично якраз вони і запропонували мені спробувати поєднати.
Тобто радіостанція, вона так само несе частину відповідальності за продовження проекту, так? Це була в тому числі їхня ініціатива.
Ну, це була їхня ініціатива, і, ну, і, власне, якби і Михайло Миколайович теж тоді сказав, що я не бачу сенсу, тобто я не проти, якщо ця програма не закриється, тому що, ну, вона йому подобалась, скажімо так.
А як до цього поставилися інформаційні партнери програми «Суть речей»? Тоді це була програ... тоді це був сайт Bookinfo, а пізніше відверто опозиційний до Михайла Папієва сайт BookNews.
А це був особистий конфлікт мій і Сергія.
Я не питаю про конфлікт, як вони поставилися до того, що ти поєднувала ці функції?
А я, ну, претензії мені в голос не висловлював ніколи Сергій Зарайський. А змінився інформаційний партнер через те, що там, ну, ми просто десь в якийсь момент з ним не порозумілися і, і Просто перестали співпрацювати, але я, ну, якби там нічого, нічого такого, тобто нічого особистого.
І Юрій Чернов. Просто, бо мене особисто бентежить оця ситуація, що пізніше партнером став сайт BookNews, який відверто опозиційний, і чому там не виникало запитань до твоїх подвійних функцій.
Угу. Ні, ніколи не було. Ну, можливо, Юра десь щось і говорив, але принаймні мені особисто вголос ніколи.
Він змушений був передруковувати всі друкописи, не цензуруючи, в тому числі репліки Михайла Папієва, очевидно, що.
Ну, якщо він погодився, значить його все влаштовувало.
Якщо повернутися трошки до засобів масової інформації, відійти від конкретно персони Михайла Папієва, от всі ЗМІ є політично ангажованими і в Україні в цілому, в Києві, і в Чернівцях у тому числі. Кожен засіб масової інформації має свою політичну позицію. От Чернівецький промінь має свою політичну позицію, канал Т В А теж має свою політичну позицію, П'ятий канал має свою позицію, навіть державне телебачення, воно постійно свою позицію має, провладну позицію. І в одному з ефірів у дві тисячі тринадцятому році, коли ти розмовляла з журналістами до, з нагоди Дня журналіста, ти сформулювала запитання до своїх гостей так. То чи може бути журналіст правдивим, неупередженим, об'єктивним, якщо дуже часто власниками редакції є люди, які можуть нав'язувати якісь думки, забороняти щось писати або, навпаки, радити? Ти поставила це запитання своїм гостям, а я це запитання повертаю особисто тобі.
А, ну, я зараз на фрілансі, тому а, зараз, коли у мене немає керівника, шефа і боса, і я сама собі фактично так господар, то я можу сказати, що так, може. А, але я так розумію, що це питання ти адресуєш на той, на той мій період, коли я працювала на п'ятому каналі.
І не тільки, взагалі, на будь-який період, це дуже загальне питання.
Працюючи на п'ятому каналі, я не стикалася, тобто, скажімо так, якщо я скажу зараз чисто рафіновано сто відсотків, що я не стикалася з тим, що там а, щось там можна показувати або там не можна, так, тобто щось знімати, то, очевидно, я злукавлю. Але це, напевно, було, знаєш, на якому рівні? От, наприклад, якщо твій друг проводить а, змагання по кікбоксингу, ну, це зараз я взагалі вигадую просто якийсь інформаційний привід і вигадую якусь там, наприклад, людину. А, і ти є власником телеканалу, і твій друг до тебе звертається якби з проханням, що от я там роблю, наприклад, серед школярів а, змагання по кікбоксингу. Може, приїде ваша знімальна група і відзніме? Тобто, ну, я не знаю тоді, як це розцінювати. Тобто, це, <laughs> це, це можна сказати, що журналіст заангажований, неупереджений?
Частково можна. Зі сторони так здається, принаймні.
Е, так, ну, тобто, от, ну, але я не вважаю, що це якось... Тобто, що стосується соціально важливих, актуальних проблем і питань, то На п'ятому каналі я ніколи з таким не стикалася.
От у дві тисячі дванадцятому, так, у дві тисячі дванадцятому році тоді журналіст Радіо Буковина, а зараз журналіст Т В А Роман Маренін написав у себе у свій блог на вкурсі ком про випуск від двадцять сьомого вересня. Він сказав, що хороша передача була, допоки щось не вплинуло на її якість. Чому ведуча віддавала більше ефірного часу тільки одному з гостей? Чому питання звучало з метою дати можливість справити хороше враження на слухача саме одному з гостю? І він назвав, що це грамотний піар з не дуже добре замаскованою претензією на об'єктивність. І це, нагадаю, був ефір свободівця Степана Спіжавки і нашого українця тоді Михайла Павлюка. Очевидно, натякалося на якусь редакційну, можливо, але, очевидно, натякалося на якусь особливу політику радіостанції П'ятого каналу у зв'язку з нашою Україною, наскільки я можу зрозуміти.
Я не пам'ятаю, ти зараз так, ти такі пласти піднімаєш просто. А, ну, дивися, я поясню насправді, я не пам'ятаю цього ефіру. Я би із задоволенням зараз, якщо на каналі YouTube, тоді, ну, якщо канал YouTube «Суть речей» вже тоді був, то я з задоволенням переслухаю цей ефір. А насправді той формат, який був, так, «Суть речей» з двома гостями в студії, а, ти як ведуча береш на себе ще такий ризик, що люди з різних політичних сил приходять з різними ораторськими можливостями. І коли один говорить більше і краще за іншого, то ти як ведуча получиш по ребрам за це, тому що тебе можуть звинуватити в тому, що комусь ти дала більше часу, а комусь менше. А хтось насправді просто може говорити більше і краще, а хтось не може. Ось і все. Я, мені чомусь здається, я зараз так пригадую, що, можливо, і було.
А ти маніпулюєш своїми гостями в ефірі або запитаннями в ефірі?
А яке значення ти вкладаєш в слово «маніпулюєш»? Тобто
Провокації, підведення до якихось готових відповідей, підбір гостей.
підведення запитань під готові...
Так, ти, можливо, як, як, як журналіст, ти, можливо, хочеш щось почути, і таким чином ти підбираєш запитання або формулюєш його, щоб почути те, що тобі потрібно.
Ні.
Бо дуже часто журналісти так і роблять. І, можливо, я зараз так само роблю.
А, мені... <laughs> Ні, мені, мене дуже збентежило це твоє «маніпулюєш», а, щоб почути наперед заготовлені відповіді. Тобто ти...
Я не маю на увазі, що вони готують ці відповіді наперед. Я маю на увазі, що ти, як журналіст, можеш спровокувати на якусь, на якусь відвертість або на якусь відповідь, яка тобі може бути цікавою, вигідною.
Я не намагаюся спровокувати, це мета моя. Не спровокувати, а, а почути правду.
Сергій Зарайський в тебе ж в ефірі колись говорив, що об'єктивне висвітлення подій на цей час невигідне владі. А як ти вважаєш, нинішній владі воно вигідне?
Об'єктивне висвітлення подій?
Так.
Об'єктивне висвітлення подій, як на мене, ніколи не було, не є і не буде вигідним для жодної влади.
З цим важко не погодитись. Якщо заглибитись навіть вже в, можливо, трошки так у більш технічні питання програми «Суть речей». Панує думка, що політики завжди нещирі. Вони завжди говорять щось не те, що вони думають насправді, або від них важко добитися якоїсь відповіді. За моїми спостереженнями, політологи або експерти, яких запрошують в ефір, вони так само нещирі. От вони не все кажуть, не все договорюють, дуже часто оптично висловлюються. Зокрема, журналіст Сергій Воронцов колись так і навіть висловився дуже прямо, що самое неприятное, когда люди очень скованно высказываются. Это неинтересно, это не будет полезно ни для тебя, ни вообще ни для кого. Чому, в чому взагалі проблема в Чернівцях, що всі гості бояться висловлюватися? От, наприклад, минулого ефіру в нас був гість, представник чернівецької влади, так? Я його провокував якими завгодно запитаннями, прямо ставив запитання, він уникав всіх відповідей. У мене таке відчуття, якби переді мною сидів якийсь політолог, він би так само не назвав жодного прізвища, жодного факту, а оптично відходив би від відповіді. Чому так?
Ну, це таке, знаєш, риторично-філософське запитання, я би сказала. І ти мене зараз так цим запитанням підштовхнув такі спогади суті речей року так дві тисячі десятого. А, це тоді, коли якраз оцей формат круглого столу, ведуча і двоє опонентів, я пам'ятаю, а, з яким захопленням і в якому, з якою радістю опоненти приходили, а, до мене в студію, як вони дискутували, як, як це все відбувалося дуже жваво, і як це все притихло буквально через там півтора-два роки. А, щось змінилося в суспільстві. Я, я часто досить про це думаю, і більше того, фактично, ця зміна і чернівецького політикуму, і чернівецьких експертів, і взагалі, напевно, всієї країни, а, власне, підштовхнула на те, що ми змінили формат суті речей. Тобто тепер там з вересня, так, тобто вже майже рік це одна людина, а не двоє. Що я реально зіткнулася з проблемою, що а, політики готові обмінюватися люб'язностями з трибун а, міської і обласної ради, але вони не готові прийти у прямий ефір і подискутувати публічно. Хоча ще чотири роки тому вони були абсолютно готові це робити. А чому так сталося? Напевно, тому що м, кожен із них боїться, що в ефірі, в прямому ефірі буде сказано те, про що звичайним чернівчанам, можливо, знати не потрібно. Я так думаю. Тобто, мені здається, що з'явилося надто багато підводних течій, і тому відбувається те, що відбувається.
Ти завжди сама запрошуєш гостей, але очевидно, що іноді гості напрошуються теж самі, особливо під час виборчих кампаній, напевно. Ти стверджуєш, що ти ніколи не погоджуєш свої запитання, не ставиш ті запитання, які тобі хтось міг би теоретично написати. Але іншими словами, очевидно, що політик може купувати не тільки запитання, які можуть бути озвучені, але і мовчання журналіста. Твоє мовчання, воно продається чи ні?
Ні.
Я думаю, що на цій ноті позитивній, як на мене, ми можемо і завершити цей ефір.
Я думала купити моє мовчання. <laughs> Будемо торгуватись. <laughs> Я жартую.
В будь-якому випадку, я сподіваюся, що ми будемо ще чути багато випусків програми «Суть речей» в ефірі із тобою. І на цьому, я думаю, на цій позитивній ноті ми цей ефір можемо завершити, тому що мені вже показують, що в нас зовсім вибігає час, і наша приємна, але важка розмова закінчується. І нагадаю нашим слухачам і телеглядачам, що гостем програми «Без емоцій» в ефірі каналу «Чернівецький промінь» і радіо «Буковинська хвиля сто еф ем» була журналістка Оксана Денисюк. До зустрічі!
Щасливо.